Сьогодні ми познайомимось з учасниками, з співзасновниками, з командою благодійного фонду Дьонсурі.
Благодійний фонд Дьонсурі заснований у дві тисячі двадцять третьому році на базі одноіменного ліцею за ініціативи батьків учнів. Ідея народилася у найскладніші часи, у розпал повномасштабного вторгнення. Але саме в цей момент з'явилося щось дуже стійке – спільнота батьків, вчителів та учнів.
Давайте тепер перейдемо до громадської організації. Як виникла ідея створення, як ви співпрацюєте?
Ми створили фонд, недовго думали, е, з одноіменною назвою Дьонсурі. Це дуже зручно і назва, ну, прикольна, вона має таке філософське значення, правильно я кажу?
Да, Дьонсурі, Дьонсурі, ну, і, е, першочергово, от, е, я не знаю, як буду українською, так, е, тімечка, так, але ми кажемо як струмок, як джерело, як, його, як потік, так, і продовжується, не зупиняється.
У нас освітні проекти в пріоритеті, ми все робимо для дітей е, цього ліцею і не обмежуємося і е, далі, якщо хтось з дітей Харкова хоче до нас приєднатися, ми повністю відкриті е, для талановитих, відкритих, добрих е, дітей і родин.